Значить так, давайте про ламінат. Значить, Беррі Аллок. Більше 20 відтінків. Це бельгійці, а бельгійський ламінат рахується одним із самих преміальних. На сьогоднішній день на ринок України поставляється два варіанти: це Quickstep і Berry Alloc. Насправді, я був на заводі тільки у Quickstep. От два заводи друг напроти друга, і вони дуже друг друга не люблять. Далі, особливість у Berry Alloc. Фактично десь 90% відтінків представлені з таким, знаєте, тисненням регістру, яке мені подобається, але воно в них більш елегантне, таке, не таке ярко виражене, як у деяких виробників. Далі, замочок восьмерочки хороший, надійний, та й 90% ламінату всього на ринку України він, як вам сказати, в товщині 8 мм. Далі, що можна сказати, колекція Океан, Океан В4, Океан в товщині 12 мм. Дизайни всі максимально реалістичні. Така реалістика є не у всіх виробників. Ну, із того асортименту, що у нас є, тільки три виробника.